До речі, я маю цікаву інформацію, хлопці.
Ну, бо я Давай.
Давай.
Я сьогодні дивився футажі, і в один момент. <laughs> В один момент там Саша хотів нагнати на Білінського за те, що, виявляється, Білінський не казав.
А що там було?
Опа! Наконец-то, Толя, ти щось корисне почав робити. Йой-йой-йой. Давай, давай, давай. Вивали все на. Так, тут рівнене вроді з одного боку, чи що це таке? Да. Тут рівнене. Тут рівнене плюс гора, і я вже бачу комара. Є Марема вийшла.
Ти що?
Тут рівнене, там гора, а ще я бачу комара.
Коли.
А вот тут нам пізда.
Білінський, коли твоя перша реп-пісня вийде?
Ні, ніколи.
Я зрозумів.